Дивимося це питання, чи є загроза наступу на Селідово. Так. Ну, в наших оборона непогана. Щось вони будуть все-таки віддавати. Наші щось будуть віддавати, будуть іти, але якийсь такий шаткий мир буде. Захист, бачу, хороший в нас вже є. Хороший. От навіть дві карти захисту вийшло. Будуть обстріли ще по Селідово, не скрізь, але будуть ще руйнування, обстріли. Да, він все-таки, ця скотина хоче, хоче, хоче знищити, хоче зруйнувати. Люди в складному становищі також сидять там без грошей, без сил, без психологічної якоїсь підтримки. Ну, складно людям, складно, складно. Бачу, що все-таки нашим вже допомога приїхала, як би там не було. Крім загрози з неба, та приїхала допомога, наші партнери нам допомагають. Ну, дивіться, щось, можливо, на тому напрямку наші будуть залишати, а щось навпаки будуть забирати. Я не бачу, що вони дійдуть до Селідова, у всякому випадку, в найближчий час, ну до кінця літа точно не дійдуть. Є в нас вже оборона, щоб щось робити. Будуть навіть такі періоди, що наші будуть сидіти і просто от стояти на обороні. Загроза з неба існує. Не така, щоб все зруйнувати, знаєте, але ну, будуть ще обстріли. Так що, Селідово, будьте обережні на рахунок неба. Диявол про вас не забуває. Взагалі Донецький напрямок складний. Думайте не так про наступ, як про загрозу руйнувань. Удачі вам, терпіння, тримайтесь.